Добрий вечір, шановні підписники та гості мого каналу. Зняв, намагався точніше зняти вам зарядку цього акумулятора розумним зарядним пристроєм, але поки збагнув, що треба включити камеру і показати вам, як це відбувається. Акумулятор вже встиг зарядитись, бо він майже був заряджений, там зовсім трошки залишалося. І поки я збагнув, вже все відбулося, зняв тільки самий кінець. Але виправляю ситуацію, покажу вам щойно придбаний ще один прилад, який ще не був в огляді. Мабуть, покажу його вже в наступному огляді. Це тестер акумуляторів. Він працює від енергії самого акумулятора, додаткового живлення не потребує. Тобто ось акумулятор, який був в мене на авто. Я його замінив на новий, але подивимось, чи варто було те робити, чи ні. І так, отже, я приєднав вже мінус, приєдную плюс. Відбувся такий сигнал. І тут нам потребує небагато чого вибрати. Зараз стоїть car або мото. Це або автомобільний, або мото акумулятор. От, натискаючи на клавішу чи вверх, чи вниз, бачите, міняємо. Нам потрібен автомобіль, тобі ж car. Фіксуємо Enter. Далі нам потрібно вибрати, от вам, бачите, блимає надпис EN на нашому акумуляторі. От бачите, покажу пальцем EN. Це наш тип акумулятора. Далі у нас, бачите, пусковий ток 760 ампер. Ну, це я вже встановлював, тому тут вже стоїть. Ми оце EN теж підтверджуємо Enter. Пусковий ток підтверджуємо 760. Бачите, от клавішою вниз він може вниз або вверх. Ну, нам 760. Це написано у нас на акумуляторі. І просто натискаємо Enter. Відбувається тестування. Так, дивіться, це перший параметр. Це у нас в міліомах 5,35. Це дуже непоганий результат. Нижче спускаємо наступний. 12,55 вольт він зарядився.
І 492 пусковий ток. Тобі ж до 760 він явно не тягне. І от тут надпис Replace. Потребує заміни. Я брав вже подібний тестер у сусіда, але в нього був напис, що він майже ідеальний. Тому я його залишив на всякі зарядні інвертори. Ну, при блекауті він ще дуже і дуже підійде. Але коли буде ідеальний, тут буде збоку надпис Perfect. Perfect. Ідеальний. Зараз такого напису не трапилось. Хоча я сподівався, що після зарядки він буде такий. Але 492, бачите, і 760. Дуже ці показники відрізняються від ідеала. Тому я правильно зробив, що замінив на новий. Може, зніму відео, як буде на новому. Треба було цей тестер мати при виборі акумулятора, але я брав у людини перевіреної. В неї ціни були геть нижчими, ніж у всіх. Ну, мабуть, всі в нього і беруть. Тому отак. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть ще технічні огляди. До зустрічі!